Високе небо у ясних зірницях, і мова щира, мов пахуча м'ята, джерельні води у святих криницях. Моя ти рідна Україно, мати, живе у тобі дух мого народу, який боротись вміє і кохати. Мені в житті найвища нагорода, моя ти правду, Україно, мати.
Сьогодні ми знову зібралися у світлиці Вінницького обласного центру народної творчості для того, щоб відкрити обласну виставку народного мистецтва із назвою «З Україною в серці». На цій виставці взяли участь славнозвісні майстри, а також і художники нашої області, які пропагують та несуть у маси українську традиційну народну культуру.
Я щиро вітаю з прийдешнім святом, з найвеличнішим святом нашої держави – Днем Незалежності України. Традиційно, щорічно в Центрі народної творчості відбувається гарне зібрання найкращих митців, найкращих творчих колективів, окремих виконавців. Сьогодні ми розуміємо, що наша задача – вшановувати тих унікальних людей, які творять на благо нашої держави, які працюють і віддають все своє життя, весь свій вільний час задля того, щоб возвеличити нашу українську культуру. Ми щиро віримо в те, що буде день перемоги, і ми зможемо демонструвати вироби наших найкращих митців, наших найкращих художників, наших найкращих майстрів народної творчості в день перемоги, такої наймасштабнішої виставки декоративно-прикладного мистецтва.
Хтось збирає кошти, хтось каже, молить Бога за воїнів. А ви сьогодні, народні майстри, ви своєю творчістю створюєте оту духовну ауру нашої держави. Іван Іванович наш Горобчук, його ось прекрасна робота «Українка». Володимира Козюка сьогодні центральна робота на нашій виставці. Сьогодні оці ляльки, їх треба подивитися зблизька, тому що це все ручної роботи Раїса Біла, Кунківська громада, новий майстер по різьбі з Бершадської громади. Ми повинні разом трудитися на те, щоб духовну ауру нашої держави, щоб ми створювали.
Що таке для нас з вами Україна? Україна – це наша земля, яка нас зростила, яка дала нам все, що ми маємо, нашу мову, нашу пісню, нашу рідну землю, таку красиву, на яку споконвіку наш ворог кладе своє око і ніяк не може заспокоїтися, щоб ця земля не була його.
За широким, за Дніпром, під високим дубом розставалася козачка з хлопцем чорночубим. Ой, козаче, любий мій, не їдь на війноньку, покладеш на чужині свою головоньку. Ой да, ой да, на ой да, ой да, ой да, на ой да, покладеш на чужині свою головоньку.
Наша світлиця невеличка, але ми зуміли помістити і різьбу по дереву, і народне малярство, і живопис, і витинанку, і декоративний розпис, і трішки вишиття, і гончарства, і флористику. Всі ці види народного мистецтва, якими нас сьогодні займаються наші майстри, а їх сьогодні є чимало. Сьогодні ми маємо можливість представляти роботи різьби по дереву ще одного майстра із села Андрушівки Петра Пипу.
Не можна опускати руки, треба працювати. І дивлячись на цю виставку, я розумію, що ми вже перемогли, тому що якщо люди змогли перемогти свій страх, свою біль, свій відчай і змогли творити красу, то на духовному рівні перемога вже відбулася.
Тут наголошували, що потрібно майстрам дякувати. Безумовно, потрібно дякувати, особливо тим, хто сьогодні працює.
Ми маємо показати, що світ втрачає, коли нас отак просто Розстрілюють, нищать. Вони мають знати, що тут відбувається, але вони мають знати, які ми. Мені здається, що в нас так багато всього, тому що ми, як народ, шукали спасіння. Ми так виражались, ми так спасали один одного і себе. Тому я би дуже хотіла, щоб, попри все, люди не втрачали змогу і бажання творити.
Україна понад усе, це в моїй душі. І тільки почалась війна, я навпаки почала ще більше працювати. Тому, щоб в темне не йти, я занурювалася в свої роботи.
Зберігаю і хочу, і доношу, і показую нашу красу нашого Поділля через декоративні розписи подільські і самчиківські.
Якийсь такий час, що вчишся дихати насправді. Ото прийдеш на таку виставку, на подію, де говориться багато гарних слів, де збираються майстри, де відчувається дух український, і так здається, раз маєш вдихнути.
Я можу сказати, що Україна – то любов. Якщо ми вміємо любити Україну, значить вона виживе. І давайте скажемо, Україна – це наша рідна. От. Хай вона росте, хай вона розквітає, і хай нам всім буде добре в мирній Україні.
А наші дороги ведуть до перемоги. Простелила доля нам нелегкий шлях. Наші дороги ведуть до перемоги. За плечима зброя, молитва на устах.